Здавалося б, це просто історія про чайку. Але ж ні, насправді вона зовсім не про птахів. Повість Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінгстон» – це така собі алегорія про те, як вийти за межі, про прагнення до ідеалу, ну і про ціну, звісно, яку доводиться платити, коли ти не такий, як усі. Ну що ж, давайте зануримося в цей неймовірний політ.
І знаєте, вже з перших слів, із самої присвяти стає все зрозуміло. Бах ніби одразу нам каже: гей, це історія про те, що у вас всередині, про того самого Джонатана, який, можливо, живе в кожному з нас, в кожному, хто хоч раз мріяв про щось більше, ну, ніж просто сіра буденність.
Так от, знайомимось з нашим головним героєм Джонатаном. І одразу стає ясно, він інший, не такий, як усі. І це, знаєте, одночасно і його головний біль, і його суперсила.
Ось тут і криється вся суть конфлікту. Подивіться, для зграї все просто. Політ – це щоб поїсти, засіб для виживання, нічого більше. Прагматично до неможливості. А для Джонатана – ох, для нього політ – це все. Це мистецтво, це сенс життя, це шлях до кращої версії себе. Йому мало просто існувати, він хоче знати, на що він справді здатний.
І цей тиск, він іде навіть від найрідніших. Уявіть, власна мати каже: «Поглянь на себе, кістки та пір'я». Вони просто не розуміють. Для них його пристрасть – це небезпечна дивакуватість, яка може його вбити. Класика, правда? Вічна дилема – сидіти тихо і бути в безпеці, чи ризикнути всім заради мрії.
Ну а тепер переломний момент. Момент істини. Джонатан робить неможливе. І що він отримує у відповідь? Оплески? Визнання? Ага, як би не так, він отримує осуд.
214 миль на годину? Просто вдумайтесь, це ж майже 345 кілометрів на годину. Для чайки це як вийти у відкритий космос без скафандра. Це не просто рекорд, це щось, що ламає самі закони природи. Те, що вважалося абсолютно 100% неможливим.
І яка ж іронія, правда? Він повертається, думаючи, що несе їм дар, нове знання, свободу. Він чекав, що його зустрінуть як героя. А натомість він побачив лише стіну нерозуміння і страху.
І ось він, вирок від старійшини, вирок усьому, що вибивається з ряду. Зграя бачить в його тріумфі не прорив, а безвідповідальність, загрозу їхньому затишному болоту. Найцікавіше, що його виганяють не за те, що він зазнав поразки. Ні, його виганяють за те, що він досяг неймовірного успіху.
Але ось він, поворот. Те, що мало стати його кінцем, його покаранням, стало його звільненням, абсолютною свободою. Більше не треба озиратися на зграю, не треба відповідати їхнім очікуванням. Нарешті він міг просто робити те, що любив понад усе на світі. Просто літати.
І от, після вигнання історія робить цікавий поворот. Ми переходимо від фізики до метафізики. Джонатан не помирає, ні, він переходить на новий рівень.
І тут з'являються вони, дві сяючі чайки, його провідники, такі ж, як він, тільки вони вже знають дорогу. І їхні слова «час повертатися додому» – це запрошення не просто додому, на скелі, це запрошення в духовний дім, туди, де бути іншим – це норма.
Але не думайте, що це рай. Ні. Це скоріше наступний клас у школі, новий рівень. Так, його тіло тепер досконаліше, він може літати ще швидше, але він дуже швидко розуміє, навіть тут є свої межі, а це означає тільки одне – шлях до досконалості, він нескінченний.
І от що йому пояснює його новий наставник Салліван. По-перше, це не небеса, це школа. По-друге, більшість чайок йдуть до цього рівня тисячі життів, а Джонатан, він настільки сильно прагнув знань, що, по суті, пропустив тисячу втілень, перестрибнув через класи. І головна мета тут – завжди, завжди прагнути досконалості. Життя – це, по суті, вічне навчання.
І от коли здається, що він уже багато чого досяг, Джонатан зустрічає свого, так би мовити, майстра Йоду, старішину Чіанга, і той починає відкривати йому справді глибокі таємниці буття.
І Джонатан ставить питання, яке, напевно, хвилює кожного: чи існують небеса? Він шукає фінальну точку, кінцеву мету, місце, де все закінчується і настає абсолютний спокій.
І відповідь Чанга просто перевертає все з ніг на голову. Небеса – це не місце і не час. Небеса – це досконалості, уявляєте? Це не те, куди треба долетіти, це те, чим треба стати. Вся суть не в зовнішній нагороді, а у внутрішньому стані.
Так як же досягти цієї досконалої швидкості? Чанг каже, що це не про м'язи, а про розум. Треба перестати думати про себе як про тіло, обмежене кістками та пір'ям. Треба усвідомити, що твоя справжня суть – це ідея. Ідея свободи. І як тільки це зрозумієш, ти вже там. Це, по суті, квантовий стрибок від фізики до чистої метафізики.
І от останні слова Чіанга, найважливіші. Продовжуй працювати над любов'ю. Після того, як ти підкорив швидкість, простір, час, залишається найвища вершина – любов. Це ніби натяк, що справжня досконалість – це не просто бути кращим за всіх, а й ділитися цим, допомагати іншим.
Здавалося б, він досяг усього, осягнув найвищі істини. Що далі? А далі Джонатан робить щось абсолютно несподіване. Він повертається.
Пам'ятаєте останній урок Чанга про любов? Ось тут Джонатан і починає його втілювати в життя. Він розуміє, що його знання нічого не варті, якщо тримати їх при собі. Справжня мета – не просто самому стати просвітленим, а запалити світло для інших. Він повертається не для того, щоб щось довести. Він повертається з любові.
І кого він зустрічає першим? Такого ж, яким був колись він сам, молодого вигнанця, Флетчера, злого на весь світ. І подивіться, як Джонатан діє. Він не каже «я тебе навчу». Він просто питає, чи хочеш ти літати? Він дає вибір, і так у нього з'являється перший учень.
Ну і ось ми підходимо до фіналу, до кульмінації. Тут ми побачимо, у що вилилось вчення Джонатана і як його спадок живе далі.
А тут розгортається справжня драма. Флетчер виконує небезпечний маневр, щоб врятувати пташеня, і врізається в скелю. Все, кінець. Зграя збирається, вони впевнені, що він мертвий. Аж раптом Джонатан просто говорить з ним, і Флетчер повертається до життя. Чудо! Але яка реакція зграї? Захоплення? Ні, страх. Вони кричать «Диявол!» Це класичний приклад того, як те, що ми не можемо пояснити, ми одразу називаємо злом.
І от останні слова Джонатана своєму учневі. «Не вір своїм очам». Він каже, що очі бачать лише обмеження. Треба дивитися глибше, довіряти своєму внутрішньому знанню. І з цими словами він передає естафету. Джонатан зникає, а Флетчер стає новим учителем. Коло замкнулося.
Вся ця історія, звісно, метафора. Політ Джонатана – це наше з вами прагнення до чогось більшого, до самореалізації, до того, щоб пробити власну стелю або ту, яку нам встановило суспільство. І тому наприкінці залишається лише одне питання, яке варто поставити собі. Що означає літати для кожного з нас? І чи вистачить сміливості, щоб розправити крила?